Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Давненько вже вам нічого не знімала, трошки була зайнята. А вчора почала розбирати шафи і змінювати речі літні на осінні вже. Якщо ще на минулому тижні було спекотно, ну, гарно було, тепло, все, то на цьому тижні вже погода погіршилась. Почались дощі і похолоднішало. Тому вчора я вирішила поперебирати речі, а теплі вже сховала. Такі осінні дістала, але ще дуже такі зимні теплі спортивні костюми я ще залишила і куртки залишила ще, ну, не доставала. Ось, і багато чого, хто там мені щось пише, багато чого вчора повикидала. Знаєте, я вчора розібрала шафу ось тут, в коридорі. Вона така доволі немаленька. А тут в нас Юрина частина речей, потім верхній одяг. Потім розібрала ось цю шафу, яка у нас в спальні. І на другому поверсі сіру шафу, яка зараз знаходиться в Нікусіній великій кімнаті. Половинку я в тій сірій шафі поприбирала. На сьогодні треба поприбирати в іншій половині, передивитись речі, дещо викинути, дещо виставити на продаж і дещо, напевно, кудись пристроїти. Так що так. А справ багато, тому беруся до роботи, ви залишаєтеся зі мною. Давайте цей день проведемо разом з вами. Так, в шкафах я вже поприбирала. Це ще те, що треба буде викинути. Вчора були 4 чи 5 пакетів, таких величеньких. А це, ну, якісь дрібні речі з Нікусиної шафи. І такі речі, які ми вже не носимо, і треба їх кудись діти. Треба буде викинути. І знаєте що? Хочу вам показати новинки. Пам'ятаєте, я вам показувала бежеві угі і казала вам, що хотіла би ще купити чорні. Так ось, <laughs> зайшли ми в той самий магазин, де брали бежеві уги.
І вони замовили ще чорні. Дивіться, які прикольні. Тому так, в нас вже є і бежеві, і чорні. І Лорочка. <laughs> Дуже класні, дуже зручні. Дві пари в нас однакового розміру. Мені і Нікусі, будемо з нею ділитись, кому які треба буде взути. Дуже задоволена цією покупочкою. І ще мені потрібні були чорні шкіряні кросівки. Хочу ще спортивні, але ті, які я хочу, немає в наявності. Не на сайті офіційному, ні в магазині. Спочатку взяла ось такі. Це Armani, шкіряні. Зараз вам покажу. Такі, знаєте, під джинси підуть і навіть під брюки палаццо. Вони такі більш класичні. Дуже мені подобається. Зараз поміряю, покажу, як на нозі сидять. Ось такі. Стримані, класичні, сподіваюсь, будуть зручні. На піврозміра більше вже почала брати собі взуття. Так як взагалі раніше в мене був 38 розмір. І в минулому році я відчула, що все моє взуття, яке 38 розміру, мені почали натирати і давити пальці. І ще ззаду всередині протирається заднік, знаєте? Ну і взагалі некомфортно було ходити. І виявляється, що в мене зараз 39-й вже розмір. Хоча, коли я раніше купувала собі взуття, замірювала стільку, довжина стопи в мене була 24,5. Так вона і залишилась. Але я собі думаю, знаєте, може, 24 була, а 5 я накидувала міліметрів. Ну, не пам'ятаю, це не точно. Ну, раніше мені в 38-му було дуже зручно ходити, зараз вони на мене малі. А 39-й в самий раз. І довжина устілки 24,5. І, до речі, <laughs> я тут передивляюсь все своє взуття. І ті, які стали на мене маленькі, в ідеальному вони стані, виставляю на продаж. Там на OLX, на шафу виставляю. І думаю, куди б це їх ще виставити, тому як взуття Гарне, в гарному стані, якісне, а ну, викидати це не варіант. Тому пробую продавати. Можливо, покажу потім на Ютубі і хтось щось захоче собі придбати. Ось, так що ось такі в мене новиночки. А спортивні я собі шукаю, знаєте, якої моделі? Ось такої моделі, але я хочу чорні і шкіряні. Знаю, що повністю шкіряних чорних таких немає, але оці вставочки в шкіряні, сітка є, ось, але оці вставки в них шкіряні. І я вже на сайті їх виглядаю і ходжу в магазин, ну, немає навіть в цьому фірмовому магазині New Balance. Вони також в цьому сезоні не продаються, в минулому були. Вони мені дуже зручні і дуже модель ця подобається. Так, і я вже перекладаю взуття, також поприбирала. Зараз треба буде сховати в коробки. Такі вже літні кросівки, дуже такі легенькі, все вже прячу, тому як навіть сьогодні виходила ненадовго на вулицю, зустрічалася зі своєю подругою, з колегою по справах, ось, і вийшла така в спортивній кофтинці, не в цій, <laughs> це домашня, ось, і, ну, в спортивному костюмі, і зверху нічого на себе не вдягнула. Зазвичай я вчора, коли виходила, то куртку вдівала. Позавчора шкіряний цей свій, шкіряну курточку. А це вийшла в спортивному костюмі. Холодно мені не було, але, ну так, знаєте, на межі я вже була так, щоб замерзнути. І вирішила, що вже, ну, такі речі легкі треба, і речі, і взуття треба вже ховати, щоб вони не займали місця. Тому дістаю свої новенькі кросівочки, також буду в них ходити. Ну, мені вони дуже подобаються, пишіть, як вам. І, до речі, Армані в мене ще не було. Прикольні. Дуже сподіваюся, що вони зручні. Коли міряєш, то зручно, а ось щоб пройтись, бо я звикла до більш спортивних кросівок, а не класичних. Ну, подивимось. І від цих я дуже балдію. Вони дуже прикольно на нозі виглядають, правда ж? Такі зручненькі, такі м'ягенькі і тепленькі. Клас. В минулому році, хотіла собі також угі оригінальні, але іншої моделі. До речі, тої моделі, яку я в минулому році хотіла, зараз вона не продається. Я знаю, що вона дуже незручна. Багато відгуків чула. Ось там вони, з них нога вилітає, не тримає ногу. Ну, тобто незручно. А так як тут є шнурівка, бачите, то можна затягнути і нога не буде вилазити. Поки я тут готую їсти, Юра приніс посилочку. Приніс ось таку коробку здоровенну. Я кажу, що це? А напередодні, декілька днів по тому, Юра замовив вакууматор. Це пакети до нього і ось сам вакууматор. Вибирали такий, щоб був поменше, але я думаю, нічого собі, куди це його ставити, бо в нас і так вже все заставлено, але цей вакууматор дуже, ну, потрібна, я гадаю, річ. Зараз подивимось з вами, що це воно таке. Це окремо ще замовляли пакети для харчів, які це многоразові пакетики для продуктів. А ось сам вакууматор. Обережно.
Капець, вони накрутили це.
Електро. Ну, пупирки. Щоб надійно було.
Він сам маленький має бути.
А, ось ось сам вакууматор.
Отакі ось. Отакі.
Да. А до нього ще три, да, латочки йдуть.
Так, ну лоточки можна докупити ще, до речі. При бажанні, при необхідності.
Угу. Ну, наприклад, якісь такі.
Сало засолила, хлоп вакууматором.
Ого.
І зберігається.
Угу.
Свіженьке.
Тільки не кажи, що це подарунок нам на річницю. Мені подарунок.
Вгадала.
Бо я тебе це вакуумірую в цьому вакууматорі. Так, це лоточки.
Раз.
Нікуся, іди подивись.
Пластик.
Пластик.
Ну, нормально.
Воно різного розміру, да?
Розміру. Має бути, да.
Три.
Ну да.
Ну, да, але так.
Типа менше, трошки більше і ще більше.
Ага. Так, лоточки.
Чудово, рибку засолила туди.
Да. До речі, да.
Чи?
Лоточки, це да, це. Я люблю лоточки. А ось ось сам вакууматор. Та-дам! Зарядний.
Собі можна айкос буде заряджати.
Тобі.
Ні, я не курю. О, диви, який маленький.
А коробка-то яка? Дивіться, ну. Ану, порівняй цей вакууматор і коробку. Пристав до коробки.
Ні, ну то ж не сама коробка. Вон.
Дуже надійно. Ну і сама ця коробочка. Дивіться, який малесенький.
А, не поняв, як він вмикається, він типа сенсорна кнопка.
От сюди, отак.
Ні, та я поняв.
Зверху.
Ні, я кажу, вмикається як.
А.
Напевно. Будемо пробувати вакуумувати.
Ну да, сенсорний.
Так, а я що готую? Я готую суп, в мене тут вариться. Супчик буде з зеленої гречки, бо я вже не знаю, який варити. Потім вариться два язичка. І що ще? Ще хочу стушити капусту. Ти капусту купив?
Ні, купив.
Ось, потім тут в мене є два таких трошки стомлених баклажанчика. Зараз я розріжу, подивлюсь, в якому вони стані. Якщо нормально, то посмажу разом з морквою. Так, а це Юра приніс печиво без цукру. Нікуся таке любить. Гарбуз, сметану та капусту. Є реберця в мене, хочу капусту потушкувати з ребрами. Так, у нас вже вечір, ми навіть встигли вже сходити в магазин. Я вже капусту стушила. Юра виніс її на балкон, щоб вона швидше остигла, щоб можна її було поставити в холодильник. Це все я готую на завтра. Ось тому, як в нас з Юрою завтра річниця весілля. І хочемо повечеряти ось в колі друзів. І тому я і готую. Включилась до вас, хочу ж показати вам ось цей вакууматор, як працює. Юра вже, що там? Оселедець, да, ти поклав?
Ну.
Такий лоточок, який закривається кришечкою. І зараз будемо разом з вами вакуумірувати, скажімо так. Тут на кришечці можна виставити число, коли поклали продукт, так, щоб орієнтуватись.
Це для тривалого зберігання, якщо.
А я, знаєте, що ще роблю? Так, ну тут готуються крильця нам на вечір на сьогодні. А тут остигає язичок, я його вже почистила, він вже, напевно, остиг. Так, можна ставити в холодильник. Так, язичок вже готовий. Потім ще посмажила баклажани, також остигали, треба поставити в холодильник. Виклала зразу в лоточок, з цього лоточка будемо завтра і їсти. Як я казала, капуста вже стоїть на балкончику. І ще натерла свіжий бурячок. Сюди додала чесничок, спеції для корейської моркви, приправку, сушений коріандр. Зараз трошки ще додам солі, оцту яблучного трошечки додала, олійку і ще додам Діжонську гарчичку. Так, в мене її тут трошечки залишилось. А завтра, до речі, тут реберця це на завтра ще. Завтра купимо курку, також замаринуємо, буде ще картопля. Салат з свіжого листя салату. Ось, і ще я подумаю, ще оселедець буде, буде сальце. Ну, буде ще їсти. А, і ще мені захотілося квашеної капусти. Ось таку взяли, тому що свою ще не квасили, мені здається, ще рано. Але, ну, подивимось. І ще взяла ось таке насіння, яке додам в салат зі свіжим листям. Але, напевно, вже завтра вам буду знімати, як я накриваю стіл. Мама ще привезе з дачі квашених помідор. А мама зробила цю, як її, почекай, баклажанну ікру. І таке в нас буде смакота, вже така, знаєте, такий буде стіл зимній, осінній, да? Хочеться чогось такого. Так що давайте подивимось, як це вакууматор цей працює. Ну, закрили кришкою, так?
Ну, що складного, да. Просто отак він.
Да. Вдягається.
Все, вставляється це і ну, пошла жара.
Ще кнопочка сенсорна.
Угу.
Сам вимикається?
Угу.
Прикольно. Навіть о, раз, і все, да.
Вуаля.
Красота. Прикольно. Нужна річ. Так, далі мариную бурячок. А це, до речі, знаєте що? Це баклажани. Мама на дачі висушила в сушарці баклажан і потім його ось так перетерла. А ще також вона висушувала, різала такими кільцями тоненькими, також висушила і вирішили не дрібнити, не подрібнювати. І так можна буде додавати в різні страви. До речі, ви побачили, які в мене брови? Це я вчора ходила на манікюр, зробила собі червоний, щось мені прям захотілося червоний. І пофарбувала брови. Мені форма дуже подобається. Вони зараз такі темненькі, ще трошечки змиються. Ну, взагалі в мене дуже швидко змиваються брови. Не пам'ятаю, я казала вам вже сьогодні за них чи не казала, але ще раз скажу.
І дуже класно дівчинка фарбує, і дуже класно робить формочку. Форму брів. Подивимось, скільки вони в мене протримаються. Фарбувала я не хною, а саме якраз фарбою. Так що будемо дивитися. Але мені дуже, дуже сподобалось. Пишіть, як вам. І я зняла вії. Тому як я вже задовбалася раз на 2-3 тижні їх нарощувати, платити немаленькі кошти, а тримаються, ну, осипаються вони дуже швидко в мене вже на другий тиждень. Я розізлилася і зняла, але надовго, я знаю, мене не вистачить, тому як ви знаєте, що я люблю, коли у мене саме нарощені вії, тому що свої скільки не фарбую, як би ти не фарбувала, вони все одно, ну, все одно немає того ефекту. Ось. Подивимось. Поки ходжу з нафарбованими.